Знімаєш? Всім привіт! Це моє відео розпакування столика для ноутбука, який називається Sprinter, компанія UFT. Ну, от, новою поштою доставили досить швидко, і от в стрейчі, в принципі, воно приїхало безпечно. Коробка ціла, така яскрава вона. Так, і давайте дивитися. Так, брав з підставочкою. Не знаю поки що, чи вона мені буде потрібна, але хай буде. Такий він з ребристою такою поверхнею. Такий. Не знаю, виглядає міцненьким. Треба згадати. У мене була вже колись підставка. Але я там один раз налаштував і, в принципі, я його не міняв. Так, треба згадати. О. О. Ось так от. Так. Тут він такий от знизу є вентилятор. Кнопка включається. <clears throat> Так, є шнурочок USB-шний. Сюди клас. Є шнурочок, ага, і є. Куди? Ага. Так от. Так. Отак от, короче, да, точно. Так от воно одягається, можна його пересунути, щоб ноутбук не скатився, якщо ставити великий кут, щоб воно не впало. Що по устойчивості, в принципі, ну, норм. Значить, тиск витримує. Що тут ще вам показати? Ніжки тут так приварені капітально. Видно?
Так, включив. Включаємо. Оп. І ось так от крутяться вентилятори. Так, ну, наскільки я розумію, то сама ця підставка, вона така, як радіатор, має забирати тепло у столика. Бо в мене на столі, коли стоїть, ноут гріється, і стіл навіть теплий під ним. То це ж алюміній має на себе забирати тепло і таким чином охолоджувати. Ну і плюс вентилятор там ще якийсь трошечки щось там допомагає. Так, ну і підставочка. Подивимось. Підставка металева. Знаю, є, попадаються пластикові. Тут вона металева. В принципі, на ноуті можна і на тачпаді попрацювати, але коли довго працюєш, то, напевно, краще, щоб була якась можливість мишкою попрацювати. Площа тут не дуже прям велика, тому треба, напевно, чутливість ставити у мишки високу, щоб можна було короткими рухами його рухати. Ну, в принципі, такий як бонус. В принципі, ця, по-моєму, підставка даже виходить дешевше, ну, з цією підставочкою дешевше виходить, ніж деякі продають без підставки. Тому взяв чисто, ну, чисто, щоб була, коротше. В общем, ладно, вже. Воно якось так вцепилося вже міцно. Щоб не поцарапати. Ну, в общем, хай буде. От. Дякую всім за перегляд. Підставка мені подобається. Загалом можу вам порадити. От. І пізніше напишу ще додатковий відгук через там півроку, як покористуюся. Всім дякую за перегляд, всім пока.